2633 гривні – такою є середня заробітна плата по місту Лозова. Вона майже на 14% більша за минулорічну і всього на 2,5% менша за середню обласну. Управління праці та соціального захисту населення щомісяця проводить аналіз рівня оплати праці на лозівських підприємствах. Говорять, по всім галузям упродовж року зарплата збільшувалася, окрім сфери торгівлі. Найбільші темпи росту у цьому році мають по освіті, медицині, будівництву.
Промисловість 2839 гривень, темп росту 111,6. Транспорт 3636 гривень, 111,5%. Будівництво 2052 гривні, 117%. Торгівля 1397 гривень, зниження темпу росту. Операції з нерухомим майном 2292 гривні, 109,1%. Освіта 2253, 129,5%. Охорона здоров'я 2014 гривень, 123,3.
Найбільші зарплати залишаються на підприємствах транспорту, це перш за все залізниця, найменші – у торгівлі.
Проведено у 2012 році. Видатки, ремонти, виплати.